Друзі, всім привіт! Аврора, товари для кухні, стильні аксесуари, подарунки підписникам. Запрошую до перегляду. По акції сковорода алюмінієва антипригарна Крауф, діаметр двадцять чотири сантиметра, триста сорок дев'ять гривень, коштувала триста дев'яносто дев'ять. Знову в Аврорі сковорода алюмінієва без кришки Алмо, діаметр чотирнадцять сантиметрів, з антипригарним покриттям, дев'яносто дев'ять гривень. Запальничка кухонна багаторазова турбо сто шістдесят дев'ять. Запальничка кухонна п'єза багаторазова плюс газ на блістері дев'яносто дев'ять гривень. Запальничка побутова смаль тридцять дев'ять. Запальничка кухонна п'єза багаторазова неон на блістері шістдесят чотири гривні. По акції ківш із нержавіючої сталі Холмер Діамант Кук, об'єм один і шість літрів з товстим дном триста сорок дев'ять, коштував триста дев'яносто дев'ять. Ківш нержавійка зі скляною кришкою Алмо, діаметр двадцять сантиметрів, два з половиною літра триста сорок дев'ять. Ківш Вінсент, нержавіюча сталь з кришкою один двадцять п'ять літра, з товстим дном триста сорок дев'ять. Набір ножів кухонних дві штуки на блістері п'ятдесят дев'ять. Лопатка кухонна силіконова з дерев'яною ручкою, широка, різні кольори є в асортименті вісімдесят вісім. По знижці форма для випікання, силікон плюс метал, складна кругла, сто шістдесят дев'ять гривень, коштувала сто дев'яносто дев'ять. Новинка в Аврорі друшляк металевий з ручкою великого розміру, діаметр двадцять вісім сантиметрів, сто вісімдесят дев'ять гривень. Шумівка кухонна металева з кольоровою ручкою вісімдесят вісім. Аполлонний кухонний нержавійка густо п'ятдесят дев'ять гривень.
Аполлонний кухонний металевий з кольоровою ручкою вісімдесят вісім. Велика знижка, лопатка кухонна металева з прорізями, золотистий колір п'ятдесят дев'ять гривень, коштувала сто дев'ять. Ніж кухонний, керамічний, різні кольори сто дев'ять. Відкривачка для пляшок Океанус Хума сімдесят сім. Ніж для піци, метал у формі сокири, є чорний, червоний колір, на блістері сорок чотири гривні. Знову в Аврорі ковдра електрична, білий колір, розміри півтора на нуль сім метрів, триста дев'яносто дев'ять гривень. Класнюча новинка на полицях, тарілка десертна пластик, Алмо з різдвяними малюнками, білий, червоний, зелений колір, п'ятдесят п'ять гривень. Ваги дорожні, електронні, максимальна вага п'ятдесят кілограмів, на блістері дев'яносто дев'ять гривень. Розетка подвійна з кришками і заземленням шістдесят дев'ять. Одинарна розетка з заземленням з кришкою п'ятдесят п'ять гривень. По акції подовжувач електричний Неомакс на п'ять розеток, білий колір три метра двісті двадцять дев'ять, коштував двісті сімдесят дев'ять. Ліхтар лед, аварійний акумуляторний, Ноаз, білий колір два вата триста сорок дев'ять. Цікава новинка, стрічка лед з пультом керування Optima п'ять метрів триста дев'яносто дев'ять гривень. Стрічка лед з пультом керування Optima п'ять метрів чотириста дев'яносто дев'ять. Новинка навушники накладні дротові Хевіт, чорно-червоний колір є сто дев'яносто дев'ять. Гарна новинка, колонка портативна, акумуляторна, з підсвіткою, Астронавт.
Колір білий з золотом триста дев'яносто дев'ять гривень. Новинка і зараз акція кабель ю ес бі один і вісім метрів сто шістдесят дев'ять. По акції кабель живлення ю ес бі А ю ес бі один метр шістдесят вісім. Кабель Type-C з кріпленням для телефону, різні кольори сто сорок дев'ять гривень. По акції навушники вакуумні дротові з тримачем, пончик в асортименті сімдесят дев'ять, коштували дев'яносто дев'ять. Ціну знижено, стилус ручка, для екрана тримач, ліхтар, чорний колір сто дев'ять. Новинка й зараз акція мишка комп'ютерна бездротова сто сорок дев'ять. По знижці перехідник для телефону Type-C п'ятдесят дев'ять гривень. Підставка тримач для телефону персонаж в асортименті шістдесят чотири гривні. По акції флеш-карта ю ес бі Type-C, чорний колір сто сімдесят дев'ять гривень. Новинка наклейки для клавіатури. В асортименті різні малюнки тридцять чотири гривні. Набір протекторів для захисту кабелів три штуки двадцять дві. По знижці тримач аксесуар для телефону. Різні фігурки п'ятдесят чотири гривні. Новинка кабель Type-C з тримачем, кріпленням для телефону сто сорок дев'ять. Цікава новинка тримач для телефону металевий з клейким кріпленням вісімдесят вісім гривень. Новинка тримачі для бездротових навушників з декором квітка тридцять дев'ять гривень. Серветки вологі для догляду за оргтехнікою дванадцять штук двадцять дев'ять. Серветки вологі двадцять штук сорок чотири гривні. Стрічка лед ю ес бі із сенсорним датчиком три метра сто двадцять дев'ять гривень. Новинка набір резинок для волосся, тканини лові три штуки двадцять дев'ять. Набір резинок для волосся, текстильних ребристих ловіт чотири штуки двадцять дев'ять.
Заколка-затискач для волосся пластик. Є різні кольори, тридцять дев'ять гривень. Класнюча новинка і зараз акція. Краб для волосся металевий з декором. Червоні троянди п'ятдесят дев'ять гривень. Мінус двадцять п'ять відсотків на всі крабики для волосся. Краб для волосся металевий ловіт бантик. Золото срібла тридцять дев'ять гривень, коштував сорок дев'ять. Краб для волосся пластиковий. Фігурний ловіт, різні кольори сорок дев'ять, коштував шістдесят чотири. Набір заколок для волосся Тік-Так, десять штук на блістері, є різні форми двадцять дев'ять. Заколка-затискач для волосся з намистинами двадцять чотири гривні. Набір заколок-затискачів для волосся Ловіт, золото, три штуки на блістері двадцять дев'ять. Щітка для волосся масажна з перфорацією сорок чотири гривні. Гребінець для волосся з ручкою. Колір в асортименті двадцять чотири. Щітка для укладання волосся кругла сто дев'ятнадцять гривень. Щітка для волосся масажна, овальна п'ятдесят п'ять гривень. Щітка для волосся з перфорацією кольорова сімдесят сім. Щітка для волосся з перфорацією овальна, сірий чорний колір п'ятдесят п'ять гривень. Щітка для волосся масажна, прямокутна п'ятдесят дев'ять. Щітка для волосся з ручкою антистатік, колір в асортименті п'ятдесят дев'ять. Щітка для волосся елеганза, рожевий колір з перфорацією вісімдесят вісім. Цікава новинка ланцюжок на шию, жіночий, метал з підвіскою сорок чотири. Браслет на руку, жіночий металевий подвійний ланцюжок сорок дев'ять. Класнюча новинка, каблучка жіноча металева від зірки, золото двадцять дев'ять. Набір ланцюжків на шию з підвіскою дві штуки, золото срібло сорок чотири гривні. Сережка кафа жіноча, метал з декором чотирнадцять гривень.
Ланцюжок на шию жіночий, метал з підвіскою. Планета тридцять чотири гривні. Браслет на руку жіночий, металевий з декором тридцять чотири гривні. Браслет на руку жіночий, металевий п'ятдесят п'ять. Браслет жіночий, металевий, золото, срібло тридцять дев'ять гривень. По акції набір крабиків для волосся, металевих фігурних на блістері шість штук, шістдесят чотири гривні, коштували сімдесят сім. Новинка і зараз акція, дзеркало кишенькове двостороннє прямокутне п'ятдесят дев'ять. Шикарна новинка дзеркала, кишенькове двостороннє прямокутне, пухнасте. Білий, сірий, біжевий колір вісімдесят вісім гривень. Дзеркало кишенькове одностороннє металеве прямокутне двадцять дев'ять гривень. Резинка для волосся текстильна, об'ємна двадцять дві гривні. Резинка для волосся пухнаста з вушками, рожевий червоний колір в асортименті двадцять чотири гривні. Набір резинок для волосся дитячих з помпоном двадцять дві. Набір резинок для волосся силікон ловить в тубусі, різні кольори дев'ятнадцять. Класнюча іграшка, м'яка капібара, в авокадо, зелений колір двісті дев'яносто дев'ять. Багато новинок, іграшка м'яка, зірка з ніжками, коричневий колір сто дев'ятнадцять. Чудова іграшка м'яка поні в асортименті, коричневий, рожевий колір середнього розміру триста сорок дев'ять. Новинка цього року іграшка м'яка оленятко в квітах великого розміру. Є різні кольори триста дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка м'яка, кролик з довгими вухами. Дівчатка, хлопчики двісті дев'яносто дев'ять гривень. Цікава іграшка. М'яка чашка з ніжками сто сорок дев'ять.
Іграшка м'яка, пінгвін сто сорок дев'ять гривень. По акції набір іграшок, головоломок дитячих. В коробці шість штук двісті сімдесят дев'ять гривень. Цікава новинка, набір іграшковий кав'ярня, приладдя, солодощі триста дев'яносто дев'ять. Набір іграшковий для дівчинки, сумочка, аксесуари на блістері. Золотий колір двісті дев'яносто дев'ять гривень. Цікава новинка, планшет іграшковий розвиваючий, музичний триста дев'яносто дев'ять. Чудова новинка. Набір подарунковий за доглядом за тілом, масло для тіла, скраб для тіла, сік для ванни сто шістдесят дев'ять гривень. По акції набір аксесуарів для догляду за тіло подарунковий чотири штуки п'ятдесят дев'ять гривень. Приготувала для вас подаруночок на розіграш, набір для догляду за тілом, подарунковий з косметичкою, чотири предмети в наборі триста сорок дев'ять гривень. Другий подаруночок на розіграш, набір за доглядом за руками, подарунковий чотири предмета сто дев'яносто дев'ять гривень. Умови розіграшу дуже прості: підписатися на канал, написати коментар, ми розіграємо. Всього вам доброго, дякую, ваша NOVAKTSIYA.